І всім привіт! З вами студія Їжачок та я, аніматор Вадим. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий органайзер для олівців. І для цього нам буде потрібно лист картону, 6 аркушів А4 колір на ваш вибір, клей ПВА і ножниці. Для початку візьмемо один аркуш та робимо з нього квадрат. Обрізаємо цю частину. Розгинаємо та складаємо це вдвоє. Згинаємо ще раз вдвоє, але в іншу вже сторону. Тепер беремо цю лінію, що посередині, та згинаємо до неї, але збоку відступаємо приблизно 1 см з двох сторін від цієї лінії. Є. Далі беремо ось цю частину, цих дві частини згинаємо до середини, у нас тут є показана лінія. Далі беремо два боки і згинаємо також їх до середини. Раз. І два. Тепер беремо клей та наносимо його на всю сторону. По краях та на середину. Та склеїмо ось цих дві частини. Тепер робимо таку ж саму частину.
Тепер нам буде потрібно ще 4 таких самих частини. Таких 6 частин у нас вийшло, тепер треба їх склеїти разом. Наносимо клей. Ми доклеїли останню частину, тепер чекаємо, нехай воно трішки підстигне. Тепер беремо наш органайзер та кладемо на картон та обводимо контури. І тепер обрізаємо. Але спочатку можна підправити. Тепер наносимо клей на дно нашого органайзера. Та приклеїмо картон. І ось такий органайзер у нас вийшов. І з вами була студія Їжачок та я, аніматор Вадим, спільноти аніматорів «Скарб». І всім па-па!